Доброго всім дня. Зараз 12 година, обід. Погода в нас така собі. Сонечко вигляне, сонечко сховається. Вчора ввечері був дощик. Ну, зірвався вітерець, може, трошки просушить землю. Може, до вечора, не знаю. Якщо не буде дощу, може, й посіємо якраз.
Да, всім привіт! У нас сьогодні зранку сиро, ввечері крапав дощик, знов нам підмочило. Город потихеньку сонечко і вітерець підсушує. Не знаємо, що буде до вечора. У нас вся думка про посів. А тим часом, поки мокро, я трішки знов мелю. О, і щоб не гаяти часу, ось такий млинок. Щоб не гаяти часу, достала із ями моркву. Ось. Не знаю, чи буде чути. Ось така в нас бурякова яма. І ще в мене залишилося три отаких мішечки целофанових морквочки. Я її не перебирала цілу зиму, не заглядала. Ось вона така починає рости, деяка підгнила. Тож, поки сонечко і вітерець, щоб не гаяти часу, не сидіти просто коло млинка. Зараз я її повисипаю і хай вона просушується. Переберу і знову соберу. Не знаю, хто її з'їсть тільки, наче й небагато садили, але врожай був гарний.
Так, прийшла подивитися, що тут Наташа робить. Бачу, вона винесла моркву сушить. Ще стільки моркви. Будемо їсти, будемо вітамінів набиратися. Так, вона меле десь. Зараз провірю, як це без контролю. Провіримо, що вона там меле. Що вона меле? В неї тут свій млин, своя комора.
Я показав.
А бурака ще хватає, ще й зогниє, ще й викидати будемо.
Так, морквочка наша обсохла, поки я молола. Вже я її перечистила. Ось така купка вийшла. Морква досить соковита, кинула необережно і навіть лопнула. Тим часом, поки сохла морква, наші кульочки теж обсохли, провітрилися. І зараз я буду спирати її назад і опускати знову в яму, бо якщо залишити в погрібі, то вона швидко в'яне, а в ямі досить добре зберігається. Буду працювати.
Дочекались ми трактора, приїхали сіяти. Анжели вже вгорі посіяли, сусіда вже посіяли, вже сіємо Наташі. Сусід на сівалці допомагає нам, як завжди. Земля підсохла гарно, не мокро. Так, вже другий город сіють. Вже сонечко сховалося, захмарується. Як гарно земля розбилася, нема грудочок.
А дівчатка мої привезли зерно.
Думаєте, я з ним і матюка загне, блядь, і молотком замахувався, він такий, приб'єм його, причуда, я.
Так, слава Богу, ми вже город посіяли. Дівчатка бідні чекали трактора, аж проголодалися. Я їм наварила борщику зеленого. Треба вже їсти вітаміни на весну. Наташа вчора запекла бабку. І ми це вже і обідаємо, і вечеряємо все разом. До нас іде хмара, вже крапає дощик. Не знаю, чи мине воно нас, чи буде дощ сильний. 8 година вечора. Дощик уже нас десь минув, може, ще вернеться. Ну, вже перестав крапати. Так, йдемо віддихати. Всім на добраніч.